Жменька родзинок. Заливаю окропом і залишаю настаюватися. шістдесят грам вершкового масла ставлю розтаплюватися. До розтопленого масла додаю мед. Зараз скажу, скільки грам. двісті грам меду. І ставлю також на вогонь, щоб мед трошки розчинився. На дуже маленький вогонь і на дуже мало часу. Тільки щоб мед почав розчинятися, розтаплюватися і поєднуватися з маслом. До ось такої консистенції. Мед майже вже повністю розплавився, там ще маленькі шматочки залишилися, але вони зараз в теплому, в теплому маслі, в теплому середовищі дійдуть, розтануть. Відставляю. Тепер два яйця, трошки солі і збиваю блендером до пишної маси. Яйця взбилися. Тепер додаю сюди наше масло з медом. І також взбиваю. В окремий посуд двісті грам борошна, ванільний цукор сім грам, тільки ж розпушувачі. Все це перемішую між собою. І тепер сипучі змішую з рідким потрошечку. Я, мабуть, ще добавлю грам п'ятдесят борошна, щось рідковато вийшло.
З родзинок зливаю воду і додаю ще туди родзинку. Плівка. І закручуємо в ковбаску. Тепер цю ковбаску я відправляю в морозилку десь приблизно хвилин на сорок на годину. Дістала із морозилки. Зараз. Ну, так добренько підмерзло. Ніж змочую водичкою і нарізаю.
Печеньки всі виклала на деко. Тепер буду відправляти в духовку. Духовка розігріта до ста вісімдесяти градусів, випікати десять-п'ятнадцять хвилин. Отже, печенька вже готова, спеклася. Ось така гарненька, медове печиво. М. Дуже смачне. Достатньо швидко робиться. Мінімум інгредієнтів. В якості десерта до чаю, до кави, коли дуже сильно там хочеться чогось смачненького, натурального, якраз те, що потрібно.